Трохи свіжого повітря. Ви любите запах вербени?
Це ви про мої парфуми? Валера їх дуже любив.
Коли ви востаннє бачили чоловіка живим?
Одразу після 10-ї.
Сусіди стверджують, що він сьогодні о 10:10 приїхав з роботи дуже сердитий. Чому?
Ми купуємо невеличкий готель. І Валера вирішив обговорити деякі деталі. Ми трохи не порозумілися.
Трохи? Пів вулиці чула, як ви сварилися.
Ну, то й що? Ми поговорили, помирилися. І о 10:40 я поїхала до клініки. А коли повернулася, Валера був вже мертвий. І ще останнім часом йому приходили повідомлення з погрозами, але він їх видаляв. Казав, що це пусте.
Наталочка, Наталочка, це такий жах. Я не можу повірити.
Дякую, що приїхала.
А як же інакше? Я все кинула після твого дзвінка.
Це моя подруга Христина Бойко. Ми дружимо ще з універу. А зараз вона ще асистентка Валери.
Ви маєте знайти вбивцю, я допоможу всім, чим зможу. Асистентка, кажете? Мені потрібно знати про всі контакти Валерія Волощука за останні кілька місяців.